Всім привіт, шановні друзі! Ну що ж, донецький Шахтар виграє Л Н З три нуль. Впевнена перемога підопічних Даріо Срни. Так, Патріка Ван Леувена звільнили, ми це відео розбирали. Я цього звільнення, лично я не розумію цього рішення, чому був звільнений Патрік Ван Леувен і назначений був временно, временно исполняющий е, тренер. Ну, так, виконує. <laughs> Ну, вибачайте, друзі. Українську мову все-таки мені треба ще під... Ну, так, знаєте, так. <laughs> Ще так трішки під... під... <laughs> Ну, друзі, трішечки, звичайно, ще треба мені подучити, звичайно, що українську мову. Добре, друзі. Добре, друзі. Даріо Срна, значить, став тренером донечан. Ну що ж, доволі непоганий тренер Даріо Срна. Він воспитаник донечан. Так, людина, яка виховувалась, вихованець, так, Шахтаря. Побільше того, Даріо був один із легенд клуба. Навіть працював у тренерському штабі. Взагалі перед початком цього поєдинку був такий банер «Ми з тобою, Даріо». Ось такий був банер напередодні цього матчу. Забивала Даніл Сікан, забив на двадцятій хвилині та дубль Кевіна Келсі. Ось Данило та Кевін забивали сьогодні нападники. Забили такі робочі м'ячі, такі забили. Мені дуже подобається Данило Сікан, він прогресує, у нього є прогрес. Також Кевін Келсі на місці не сидить. Кевін додав. Кевін зараз один із найкращих нападників чемпіонату України. І взагалом Кевін Келсі просто божественний. Якщо дивитись на статистику цього поєдинку, то тут Шахтар більше контролював м'яч. Перевага невеличка, п'ятдесят шість на сорок чотири, за кутовими навіть перевага в Л Н З, їх дев'ять, Шахтаря було п'ять, за ударами, щоправда, тотальна домінація Шахтаря дев'ятнадцять десять та дев'ять один. Тобто Шахтар домінував, тотальна домінація Шахтаря, на мою думку, і <clears throat> все по ділу. А взагалом матч проходив у Львові. І ось такий стартовий склад від Шахтаря. чотири два три один, Андрій Різник, Дмитро Різник, Воротах, Конопля, Валерій Бондар, Ракицький, Топал, Степаненко, Зубков, Артем Бондаренко, Криськів, Невертон та Данило Сікан.
чотири три один було у Л Н З. І найкращу оцінку отримав Рибалка чотири чотири та Бойко. А найкращий був ось цей нападник чотири вісім. Такий навіть. А найкращий хто у нас в матчі? Якщо не помиляюся, Ярослав Ракицький, так, найкраще визнано гравцем матчі? Ні, Кевін Келсі п'ять нуль. Потім іде нападник у Л Н З, потім іде Ярослав Ракицький. А непогану оцінку отримав Данило Сікан. Таким чином, Шахтар на другій позиції. Мої шановні. А на першому місці Кривбас. Фантастика. Фантастика. Голлівуда. Кривбас. Потиснув Шахтар, але щоправда, Шахтар є грав в запасі. Тут такий ще фактор, Шахтаря є грав в запасі, тому а по втратам на одне очко на користь Шахтаря. Якщо Шахтар виграє, вони повернуть собі ось цей трон. Але цей трон може знову потиснути. Кияни мають перевагу над Шахтарем, у киян на три гри менше і п'ятнадцять залікових балів. На шість балів вони стоять, плюс гра в запас. Тобто кияни можуть на три бали ось так ось укріпитися на першій позиції. Ой. Ну що, Кривбас — це інша тема взагалі. Найзабивна команда з Динамо Київ. Ну, Динамо Київ точно буде найкращою командою. У них чотири гри менше. Це що Динамо більш наколотить м'ячів. Ой, мої шановні. Ну, Шахтар неплохо також наколотив. Погодьтесь, так? Команда наколотила три м'ячі сьогодні. І, до речі, нарешті зіграла на нуль. Давненько так Шахтар на нуль не грав. Ну, це команда Даріо Серни. А ну, по Л Н З давайте трішки. Що ж так, тільки Шахтар, Шахтар. Ну, Шахтар буде готуватися до Барселони, ми, звичайно, що всі будемо вірити. Л Н З де на чотирнадцятій позиції, мінус сім, п'ятнадцять, дев'ять балів. Подивіться, яка конкуренція, так? То якщо подивитися на наш чемпіонат, шістнадцять команд у нас. Так, чемпіонат наш збільшився. Мене це радує. Ви пам'ятаєте, скільки там у нас було команд? дванадцять, так, раніше. Ну, зараз подивитися, чотири, так тим цікавіше. Наш чемпіонат стає більш конкурентноспособний. Якщо брати інші чемпіонати, вони якось навіть більше конкурентноспроможні. І тут нарешті український нарешті чемпіонат. Ну, нарешті потихесеньку, хоча дуже, звичайно, що важко. По-перше, де війна, а оскільки де війна, то, то дуже кризис є, проблеми з грошами у деяких команд, і те, що вони зараз демонструють, це просто якась фантастика. Просто фантастика Голлівуда. Взагалі, я не знаю, просто якимось неймовірним дивом. На чемпіонат взагалі обновився, це приємно, так? Дуже таки приємно.
Що коли йде війна, що чемпіонат України хоча б можуть грати. Щоб можна було якось відволікатися, так? Щоб можна було хоча б подивитись матч там. Не тільки навіть наш чемпіонат, взагалі футбол, він, звичайно, що відволікає від постійних стресів. Звичайно, футбол він трішки той і заспокоює. Ну що ж, друзі, вітаємо Дарію Срну з перемогою. А це відео я, напевно, буду завершувати. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, давайте ми його підтримаємо лайком, напишемо будь-який приємний коментар і все. А я прощаюсь. <clears throat> Шахтар з перемогою, Дар'я з дебютом. Всім до побачення, всім па.